Розрахункові роботи були здані і захищені. Ну, давайте з чого ми почнемо. Давайте все-таки там теорію предикатів на, нагадаємо. Ну, давайте там по, кілька, розв'яжемо кілька текстових задач ще. Ну, давайте ось тут, мабуть, шоста задача. Область визначення предмету, ну, можливо, і явища, так? Значить, я з огидою відношуся до всього, що не може слугувати мостом. Усе, що можна славити у віршах, для мене приємний подарунок. Веселка не витримує вагу тачки. Усе, що може слугувати мостом, витримує вагу тачки. Не сприйняв би в якості подарунку те, що викликає огиду. Так? Отже, висновок робиться, веселку не, не варто славити у віршах. Значить, як ви пропонуєте, які тут позначення? Значить, область визначення предмету, оскільки це веселка, то, можливо, і явище, так, і тут ми...
Ну, міст,
Значить, перше речення, давайте ми читаємо. З огидою відношуся до всього, що не може слугувати мостом, так?
ну, моста самого можливо.
Ну, значить, може, значить, може слугуватись мостом, так? Ну, як ми це позначимо? Ладно, нехай буде для... Може слугувати мостом. Так. Далі, друге, що тут у нас з огидою відношуся до ікса, так?
З огидою.
Яким, як це можна позначити? Ну, нехай може бути О від х.
Далі, по першому реченню наше було все. Друге, усе, що можна славити у віршах, для мене приємний подарунок. С.
Славити, напевно.
Як як? S від X, так?
Е, Славити.
Це що можна? Значить, X можна славити у віршах. Так і приємний подарунок, нехай буде P від X. Так. Далі. Веселка не витримає вагу тачки. Ну, в даному випадку що? От веселка — це про що тут мова? Це,
Явище?
ну, це якесь явище. Тобто це можна те, чи, чи веселка, чи не веселка, чи це можна рахувати як фіксований елемент з предметної області. Якщо фіксований елемент з предметної області, то о, тут константа. Якщо якийсь або це веселка, або не веселка, то тут предикатний символ. Ну, давайте тоді ось, гаразд, нехай буде як це. Так, один, значить, це буде веселка. Так, витримає чи не витримає вагу тачки, то відповідно, напевно, T від X, значить, X витримає вагу тачки. Ми Це усе, що може слугувати мостом, витримує вагу тачки. Достатньо. Не прийняв би в якості подарунку, ну, тобто те, що викликає огиду.
А чи може,
Тут і прийняв, ну, приємний подарунок, там, мабуть, це, значить, не, не був би приємним подарунок, викликає огиду. Так? Веселку не варто славити у віршах усе. Так, значить, ми і позначення всі, які можна зробити. Так, тепер можна.
а можна питання? А чи може бути логічнішим також взяти за константу мост, бо оперування що мостом, що веселкою відбувається однаково, і, можливо, так буде легше.
Ну, значить, тут ще слугувати за міст, щось, ну, тут, як у нас, якийсь об'єкт може слугувати за міст, чи не може слугувати за міст.
А, але не є мостом? Ну, окей.
Усе, що ну, тут, тут якраз ось може слугувати, за міст може слугувати мосту. Тобто воно годиться за якийсь чи предмет, чи, чи явище, чи годиться воно за міст, чи не годиться.
Угу.
Якщо так чи ні, то відповідно це, це можна, ну, або можна якось там може слугувати і конкретно мостом, і тоді це, ну, можна міст вводити константом, тільки я думаю, що це ми тільки ускладнимо.
Добре, дякую.
Значить, давайте так, ось еф один, перше речення. З огидою вся відношуся до всього, що не може слугувати мосту. Як це записується?
Я думаю, О, але в дужках буде не M від X.
Значить, ну, по-перше, тут якийсь квантор потрібен чи ні?
Для всіх х.
Так, на початку ось так давайте. Для всіх х. Так, гаразд. Для всіх х, і тепер ось тут можна дужку відкрити. Що тут? З, від, з огидою від, відношуся до всього, що не може слугувати за міст. Так? Який тут логічний знак проситься?
Заперечення.
Заперечення, ну до чого? Ну, ну, заперечення тут буде присутнє, але ось тут між цими двома е, цими, ось, ось тут по, по цій комі, значить, ці дві частини, значить, який, який тут знак стоїть?
До М.
Ну, можливо, кон'юнкцію.
Це що одночасно, щоб воно було, я і з огидою маю відноситися, і е, слугувати мостом воно одночасно повинно бути.
Ну, диз'юнкція тоді.
Дисюнкція – то це або, або те, або те.
Ні, то одночасно. О от X, кон'юнкція не М от X.
Тут, ні, тут, тут, тут не кон'юнкція, тобто, ну, мабуть, тут м, е, причинно-наслідковий зв'язок тут якийсь е, простежується чи ні?
Ну так, якщо це не може слугувати мостом, я ставлюся з огидою, так?
Ну, на- оце, мабуть, так і є. Значить, якщо не можу слугувати мостом, значить ставлюся з огидою.
Мгм.
Значить, тоді ми як це запишемо?
Імплікація?
Як це у нас заперечення? Ну, давайте заперечення так ставити. Не m від x. Так. Якщо не може слугувати мостом, то відношуся з огидою О від X. Ось так ми. Дужки тут потрібні, що у нас цей квантор діє на всю цю імплікацію. F два, друге речення читаємо. Усе, що можна славити у віршах, для мене приємний подарунок. Так? Ну, знову таки, усе, мабуть, так само квантор загальності. От як ми тут напишемо?
Ну, напевно, для всіх X, е, S від X, імплікація P від X.
Так. Якщо можна славити у віршах, то приємний подарунок. Так? Всі погоджуються.
Так.
Так.
Так, третє речення. Веселка не витримає вагу тачки. Веселка це А, Т від Х, Х витримує вагу тачки. Так? Відповідно, що тоді? Т від А буде що? Веселка витримає вагу тачки, а вона не витримує вагу тачки, значить буде не Т від А. Ну, на константу квантори не ставляться, ставляться тільки на зміни. F три, F чотири, так? Далі. Усе, що можна слугувати мостом, витримує вагу тачки. Знову таки усе квантор загальності, так, як ми це напишемо?
М від X імплікація Т від X.
Тобто, якщо воно може слугувати мостом, так, то витримує вагу тачки, правильно? Так, еф п'ять. П'яте речення. Не прийняв би в якості подарунку те, що викликає огиду. Тобто, що ще?
О від X імплікація не P від X.
О від X імплікація не P X.
А від чого залежить порядок, що ми ставимо перед і після імплікації? Тобто порядок.
Ну, тут якщо то, ось тут, якщо у нас, якщо воно, якщо викликає огиду, то не прийняв би в якості подарунку.
А.
Тут. Так, це у нас п'ять речень є, і отже шосте, це ми позначимо його. Значить, веселку не варто оспівувати у віршах, це пишеться як?
О від А імплікація не С від А.
Зараз вже ми взялися так писати. Так. Значить, веселку не варто оспівувати у віршах, значить, це буде варто. Ну, це можна оспівати у віршах S від А, значить, буде не S від А, так?
Не S від А.
Так, і тепер у нас, як формулюється задача, значить, що тут потрібно, ну, принаймні, певно, перевірити логічний наслідок. Так, у нас, тобто, ось тут еф один, кома три і так далі, еф п'ять. Поки що, чи слідує звідси під знаком запитання формула G. Ну, давайте для початку ще нагадаємо цей означення логічного наслідку, що формула G логічно слідує з формули еф один, еф два, еф ен, якщо що формула G правдива на усіх інтерпретаціях і при всіх наборах значень вільних змінних, коли оці гіпотези еф один еф ен правдиві.
В нашому випадку тут у нас усі формули еф один, еф п'ять замкнуті. Так, всі змінні попадають під квантор, тому, відповідно, просто на всіх інтерпретаціях, коли ці правдиві, то і вже має бути правдива. Значить, припуск, значить, метод від супротиву. Значить, ну, давайте так, один п'ять, що ми ці формули переписувати не будемо. Значить, модульних душ, припустимо, що логічного наслідку немає. Значить, припустимо, що кожна із цих е, гіпотез правдива, так? Можна отак, ге один ге п'ять. І від одного до п'яти. І при цьому формула вже хибна. Якщо ми хоч одну таку так звану погану інтерпретацію знайдемо, значить ми спростуємо, спростуємо логічний наслідок. Ось нехай вона тут є. Значить, це у нас буде припущення. Так, ми тепер будемо дивитися, звідки можна тут стартувати. Ну, давайте ось, наприклад, еф три, так? Не T від А дорівнює один, так? На якійсь інтерпретації, значить, T від А дорівнює нулю, так? І де в нас це, це T від А, T від X у нас у еф чотири. Значить, для всіх іксів це якщо, тобто, може слугувати, все, що може слугувати мостом, то витримає вагу тачки. Значить, якщо у нас тут А, у нас ця веселка не витримує вагу тачки, тобто для всіх іксів, в тому числі для А, якщо М від А, імплікація Т від А має бути правдива, але Т від А у нас хибна, так? Якщо Т від А у нас хибна, тоді що? Тоді і М від А, що можемо сказати?
Також хибне.
Також хибна, значить М від А дорівнює нулю. Так, слідує із, ну тут три і чотири. Це звідки слідує, потрібно чітко писати. Так, далі. Ну ось М від А дорівнює нулю. Значить, де, де, де у нас ще тут М попадається? У еф один, так? Значить, для всіх іксів, в тому числі для А. Із не М від А слідує О від А.
Ну, всіх іксів не m від x імплікація О від x, значить, якщо у нас тому, значить, зокрема і для А, не m від А імплікація О від А правда, M від А нуль не M від А один, значить, тоді і О від А має бути один, так? І це у нас із першого і сьомого, так? дев'ять, так? О, ми за нього зачепилися. Ось тут, значить, можемо в п'яту. Значить, якщо О від А один, то із, і ще і, і ось тут п'яте задіяти. О від А імплікація не П від А, значить, який тут висновок можемо зробити?
Ну, P від А має бути нуль.
Ну, тут якщо не P від А нуль, значить П зараз один, не P від А один, значить P від А нуль. Так? З одиниці має обов'язково слідувати одиниця. P від А нуль. Так, це що у нас п'ять і вісім, так? Це у нас тут е, P, P від А нуль, так? Також тривога, мабуть, доведеться перериватися. Так, принаймні запишемо.
Ну, тепер з другого е, твердження. Якщо імплікація в P від А це нуль, значить і S від А також нуль.
Е, імплікація дорівнює нулеві тільки в тому випадку, коли умова правильна.
Ну, давайте. Значить, тут, тут не так і багато залишилось. P, P, значить, так, P від А нуль, значить, що тут виходить? Тоді ось із, із е, нуль може слідувати тільки із нуля, S від А нуль, а ось, ось у шостому у нас на S нуль, значить S одиниця. Ну, і отут виходить е, суперечність. Давайте, давайте хоч це, це, це пропишемо і, і будемо перериватися.
І так, S від А дорівнює чому? Значить, якщо P від А нуль це друге, значить S від А нуль дорівнює нулю, це два і дев'ять. І одинадцятий. Якщо S від А нуль, тоді, а, ну, тут
Це дорівнює нуль з четвертого і сьомого.
можемо так написати. І, сьом, і, і сьомий пункт, значить, S, не S від А нуль, так, S від А дорівнює одиниці, це із сьомого. І ми бачимо суперечність. Так, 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 так. Ось тут пункти десять, одинадцять дають суперечність, значить, припущення про те, що ми цей е, припускали, що логічного наслідку немає, якщо, тобто при правдивих гіпотезах е, висновок буде хибним, тільки тут не сім, а шість. Так, припущення виявилося хибним. Тобто, якщо всі гіпотези правдиві, значить і вже обов'язково має бути правдивим. Значить, тоді логічний наслідок доведено. Все, на цьому і перериваємося. Тоді, перейдіть тоді у безпечне місце. Якщо, ну, коли там тривога закінчиться, тоді буде вирішено. Телеграму напишу. Поки що до побачення.